На Волині правоохоронці розслідують 17 кримінальних проваджень стосовно сепаратистів та колаборантів. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» надіслали запит у територіальне управління ДБР у місті Львові, де нам повідомили цифри та статті, за якими підозрюють зрадників, починаючи із повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого.
За період з 24.02.2022 по час надання цієї відповіді за фактами вчинення кримінальних правопорушень вказаної категорії слідчими територіального управління ДБР у місті Львові розслідувалось 17 кримінальних проваджень, з яких одне кримінальне провадження, стаття 109 Кримінального кодексу України, дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Одне кримінальне провадження, стаття 110 Кримінального кодексу України, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. 11 кримінальних проваджень, стаття 111 Кримінального кодексу України, державна зрада. 4 кримінальних провадження, колабораційна діяльність. За результатами досудового розслідування слідчими територіального управління ДБР у місті Львові повідомлено про підозру 6 особам у 6 кримінальних провадженнях. Також слідчими територіального управління ДБР у місті Львові складено та направлено до суду 4 обвинувальні акти. Станом на час надання цієї відповіді вироки за такими справами не прийняті.
Такі дані нам надали ще в середині вересня, однак ця цифра неабияк дивує. Майже 20 кримінальних справ проти людей, які можуть працювати на ворога тільки на Волині. Остаточні рішення у цих справах визначить суд. Можемо уявити, яка кількість ворожих агентів по всій країні. Нині правоохоронці активно та пильно працюють, аби знайти та покарати усіх, хто завдає шкоди Україні та працює на країну-агресора.